Основні помилки при подачі на сімейну візу: недостатні фінансові докази, недостатній дохід або відсутність необхідних фінансових засобів можуть стати причиною відмови, неправильні або неповні документи, пропуск важливої інформації або неправильне оформлення документів, підозри на фіктивність стосунків, недостатні докази реальності ваших стосунків, такі як фотографії, листи або спільні рахунки, невідповідність вимогам щодо мови та місця проживання, невиконання вимог щодо рівня знання мови або відсутність підтвердження належного житла. Як уникнути відмови? Перевірте вимоги та надайте повну інформацію. Переконайтеся, що всі документи та інформація відповідають офіційним вимогам. Підготуйте всі фінансові документи, надайте виписки з банківських рахунків, документи про доходи та інші підтвердження фінансової спроможності. Доведіть достовірність стосунків. Зберіть всі можливі докази ваших стосунків: фото, переписка, спільні витрати. Консультуйтесь.